Короче, передо мною резко на лобовухе появляется це лицо. <laughs> Я така. Вона така: "Узнала?" Я говорю: "Узнала". Иду дальше. Вот. В цей момент її мужчина отак от опускає кепку і проходить мимо. В неї є мужчина. Він поняв, що буде якась заруба. Я ж собі йду. Вона така достає телефон і каже: "Я нашла тебе, сука! Верни мені деньги!" І отак от тикає мені телефон. Я ж така. На-на-на-на-на, так знімаю наушнички, щоб ж, типа, ну, не потерять, <laughs> коли буду бігти. Так от, этот, іду така, знаєш, собі йду, йду, йду. І вона мене знімає на відео: "Ти, сука, верни мені гроші, ти ніхто, ти не-не-не". Ну, провоцирує. Я ж йду собі спокійно. В моїй житті було всяке. І я це теж переживу, і я це розумію. Я собі йду спокійно, нікого не трогаю. Дубай, це ж центр, що ж мені переживати-то. Іду. Вона мені тикає, тикає тим телефоном по лицу. Я ж кажу: "Дивіться, говорю, ви купили услуги, ви їх отримали. Все, чин-чин. Щастя, здоров'я". Вона каже: "Мені так без тебе хорошо, мені так без тебе хорошо". Я говорю: "Я бачу. Я вам того бажала". Говорю: "Хорошо". Іду собі далі собі, іду спокійно.